Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у неймовірно цікаву історію, яка розгорнулася в стінах звичайної школи. Але це не просто вибори. Ні, це справжня битва двох абсолютно різних поглядів на те, яким має бути шкільне життя.
От давайте уявимо на секунду, якби у вас була можливість щось одне змінити у своїй школі. Що б це було? Можливо, додати якусь круту зону відпочинку, чи зробити уроки, від яких не хилить на сон, або, може, просто додати трохи веселощів в атмосферу. Саме перед таким вибором і опинилися учні.
Отже, на нашу імпровізовану сцену виходять два головні герої. І в кожного з них свій абсолютно унікальний рецепт ідеальної школи. Тож давайте знайомитись.
І так, з одного боку в нас Соломія, її гасло, ну тут все зрозуміло, разом ми можемо зробити школу кращою. Її фішка – це командна робота, системний підхід, така, знаєте, побудова міцної спільноти. А з іншого боку – Владислав. І його гасло зовсім про інше. Хочу, щоб школа стала місцем, куди ми йдемо з посмішкою. Його ідея – це про кайф, про позитивні емоції, щоб школа – це не каторга зранку в понеділок, а місце, куди реально хочеться йти.
А щоб краще зрозуміти, хто такий цей Владислав, просто послухайте, як він сам себе описує. Ну це ж просто скарб, а не кандидат. Людина, яка знає шкільне життя не з чуток, а от зсередини, з усіма його лайфхаками, хитрощами і маленькими перемогами. Це такий, знаєте, мікс гумору і, ну, життєвої мудрості.
Добре, поїхали далі. Перший і, мабуть, один з найважливіших пунктів у програмах обох – це простір. Тобто, як вони хочуть змінити те місце, де учні, власне, і проводять більшу частину свого дня.
І знаєте, що цікаво? Обидва починають з однієї і тієї ж ідеї. Виявляється, всім просто необхідне місце, щоб видихнути. У Соломії це такий затишний куточок відпочинку. У Владислава, звичайно, зона чілу. Назви, звісно, різні, але суть, погодьтесь, та сама. Пуфи, настільні ігри і просто можливість перевести дух між уроками.
Але Соломія на цьому не зупиняється, вона йде далі. Вона хоче, щоб школа стала, ну, буквально зеленішою. Більше рослин у коридорах, у класах, а її тиждень добрих справ – це вже не про фізичний комфорт, а про емоційний. Це про те, щоб атмосфера в школі стала теплішою, добрішою. Такий, знаєте, підхід, де головне турбота і затишок.
Добре, з перервами розібралися, але школа – це в першу чергу уроки. І тут найцікавіше, як наші кандидати збираються зробити так, щоб на цих уроках не хотілося спати.
У Соломія тут все досить так структуровано, але з креативом. День без підручника, уявляєте, замість нудної теорії – квести, ігри. Або День науки, коли старші учні стають такими собі менторами для молодших, показують досліди. Ідея в тому, щоб зробити навчання живим, інтерактивним.
А от Владислав, ну тут зовсім інша історія. Він пропонує кинути виклик вчителям. Уявіть собі, раз на місяць вчитель пояснює, скажімо, фізику через меми. Або читає параграф з історії як реп. Це ж просто геніально. Це вже не урок, а справжній перформанс. І це ж тільки початок. У Владислава цілий арсенал ідей, як перетворити шкільну рутину на гру. День зміни ролей, коли старшокласники приміряють на себе роль вчителя. Мозкові батли – це ж просто мрія, змагання між класами у Бравл Старс. І навіть система бонусів, де за активність можна отримати якісь прикольні плюшки. Його ідея – це суцільна гейміфікація.
Окей, уроки – це важливо. Але школа – це ще й про друзів, про спільноту. Як наші кандидати планують зробити так, щоб всі відчували себе однією великою командою?
І ось тут їхні підходи розходяться, мабуть, найбільше. Соломія, вона про глибокі зв'язки і підтримку. Клуб наставників, шкільна газета, тиждень компліментів – все це створює таку, знаєте, турботливу атмосферу. А Владислав – це про фан і сучасні тренди. Шкільний тік-ток, квіз-революція, фотостіна з кумедними моментами. Його підхід – це ловити момент, створювати яскраві емоції прямо тут і зараз.
А тепер, мабуть, найважливіше питання. Обіцяти можна багато, але як кандидати збираються слухати інших? Як зробити так, щоб голос кожного був почутий?
І тут Соломія знову демонструє свій системний підхід. У неї є чіткий план. Анонімні опитування, щоб думки були чесними. Скринька ідей, куди кожен може кинути свою пропозицію. Спільні обговорення з вчителями. Це така, знаєте, класична надійна схема, щоб жодна ідея не загубилася.
Ну а Владислав, як завжди, йде іншим шляхом. Ніяких скриньок, у нього скарбниця смішних ідей. Це така собі відкрита платформа, куди можна закидати найсміливіші, найкреативніші, може навіть трохи божевільні ідеї. Тут головне не система, а політ фантазії.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. І стає зрозуміло, що це вибір не просто між двома людьми. Це вибір між двома цілими філософіями. І ось тут, власне, вся суть. З одного боку, бачення Соломії – це про школу як про місце для зростання, комфортне, підтримуюче, де все працює системно, школа як фундамент. А з іншого – бачення Владислава – це про школу як про яскравий досвід, про те, що шкільні роки – це не просто підготовка до майбутнього, це і є життя, і це життя має бути веселим і незабутнім.
Тож, хто переможе? Серйозна будівельниця чи дотепний руйнівник стереотипів? І це питання насправді не тільки для цих учнів. Що важливіше – надійний, продуманий план чи яскраві емоції та вміння жити моментом? Системність чи креатив? Цікавий вибір, правда ж? І кожен, напевно, відповість на нього по-своєму.